Друзі, всім добрий день. Е, Хочу вам сказати, що я перекуп. І тому, так як зараз модно в Україні всі знімають там ютуби, тіктоки. Тікток, до речі, давно вже почав знімати. Ютуб хотів ще дуже давно колись знімати, але все так воно якось, знаєте, вокруг да около. Все думаєш, що тобі хто скаже. Зараз вже абсолютно такий вік, що похір хто що скаже абсолютно. Тому е, давайте з вами знайомитися з тими автомобілями, які зараз у мене є, які є в роботі. Хочу зараз вам показати один із автомобілів, який я мріяв ще, мабуть, із шкільного віку. Це сто двадцять четвертий купе. Хто любить класику, той обов'язково знає такий автомобіль. Куплений був він е, не на ходу, е, вже, мабуть, місяць назад. Це він зараз стояв, не було часу. Е, значить, був він куплений з проблемою двигуна. Я там ставлю вставочку, десь зараз щось намонтую, я думаю. Я робив тут двигун. І так, друзі, всім добрий вечір. До мене прийшов маленький діагност з мерседесовським обладнанням. По діагностиці підключили старенький Мерседес. І діагностика показала, що в нас провал операції. Хана мотору. Значить, е- напоминаю, це у нас сто двадцять четверта купешечка, сто одинадцятий двигун. Значить, купували ми його з проблемою, він перегрітий, сильно закипів. Значить, причина, як я розумію, чому це все сталося. Ось чому. Е, значить, людині поставили новеньку помпу. Якраз в акурат перед тим, як він закипів, поставили помпу і машина закипіла. Значить, е, я так розумію, не витравили е, повітря системи охолодження, так як забитий шланг обратки. Повністю він не дується ні грама. І автомобіль закипів. Як слідствіє цього у нас що вийшло? У нас в третьому циліндрі прогорів поршень, бамбаям, повністю катастрофа. А на всіх інших у нас є сліди, тому що від перегріву він е, приставав до гільз. Значить, вже накуплено багато запчастин, хороших новеньких, також закуплені чотири поршеньочки чудовеньких, які будуть сюди ставитись, вже колечки там поміняні. Діагност пішов далі займатися своїми справами. Накуплений у нас новенький цепок. Ну хто це купує? Який це перекуп купує новий цеп? Уф! Да, ви забули своє обладнання, будь ласка. Тому скоро цей дригатель, будемо надіятися, що буде їздити своїм ходом. Всім гарного вечора. І притягували ми його з Вишгорода на шнурочку. Двигун тут два і два сто одинадцять, вона на автоматі. Е, значить, кажу зразу, що відкручували кардан, щоб тягнути, тому не пишіть, що ви, дебіли, тягнете автомобіль на автоматі.
Але обов'язково в коментарі напишіть, цікаво вам такі чи ні, тому що по, ці, по цьому автомобілю буде декілька, я думаю, серій можна зняти, бо тут грандіозні плани. Так як це автомобіль мрії, буде оце все піскоструїтись, будемо знімати всю ліству, бампера, все повністю будемо розбирати автомобіль і будемо його старатися зробити, ну, хоча б близенько до ідеалу, але в адекватні гроші, щоб це все не перейшло у довгострой. Просто, щоб він не був гнилий, підваримо, підкрасимо, щоб він радував глаз, так сказати. І буде така пушечка. Звичайно, хоч цей автомобіль мрії, але він все одно буде продаватися в майбутньому. Тому що, ну ось, ви зрозуміли, тут, коротше, є трішки роботи. Під ліствою я також думаю, що там не дуже все добре. Конкретно зараз я міняю масло в А К П П, тому що була проблема в нас яка? А проблема в нас друга вмикається з пінком і задня працює, але під нагрузку не працює. Значить, мастилко у нас отаке страшненьке, прям чорне-чорнюще. Побачив я, що воно в такому стані тоді, коли знімав піддон і треба було відкручувати трубки, які йдуть на радіатор охолодження масла А К П П. Тому зразу ж було прийнято рішення купити новеньке мастилко чудовеньке. чотири літри я вже туди загнав. Общий об'єм десь літрів сім. Е, зараз треба завести його, щоб він закачав у бублик масло і долити, виставити рівень. А зараз покажу вам іще цікаві автомобільки. Е, дивіться, яка цікава бібіка. Також із розряду про класику. А, а ну, як? Хто любить копійчинки, жигулики? Бо я обожнюю, якщо чесно. Плюс ще іде зима, то це взагалі автомобілі на розрив понавалювати бочком. М? Та тут іще ж двигунчик один і шість. Сідушечки B M W. Гляньте, як дверці закриваються. Не вийшло попонтуватися. Раз, єсть. Кольосики такі чудові. Цікавий розмір у нас тут. Незвичайний двісті двадцять п'ять, п'ятдесят, ер п'ятнадцять. А спереду у нас сто дев'яносто п'ять, п'ятдесят, ер п'ятнадцять. Різноширокі. Як у B M W. Класно. Де там трішки грязненькі. Я думаю, ви мені на слово повірите. У нас тут із цікавого ще вихлоп цікавий. Гурчить красиво. Ну, його треба трішки натерти, щоб він був ловенький. А так автомобіль прикольний. Я, ну, я люблю такі автомобілі. Я люблю краще, краще задньоприводні жигулики, ніж передньоприводні. Вони прям такі Їдуть краще, як по мені, але кожному своє. Далі є у нас іще ось така бібіка. Гляньте, в якому стані чудовому. ВАЗ двадцять один чотирнадцять. Шостий рік, здається. На таких гарних тисочках. На гарній резині. З гарним салоном. З гарним кузовом, двигуном. Коротше, чудова бібіка. Прям класненька тополка задня лежить. Все, сідушечки ціленькі, ніде не порвані. сто сорок тисяч рідного пробігу. Є у нас така штука відсутня. Купив нову, вона не працює. Поміняв, буду ставити. Е, але вона вже стоїть в O L X. Ціна за таку бібіку дві тисячі чотириста. Напишіть дорого, недорого, але стан реально класний. Не варена, вся не красилася, були підкраси косметичні. Такі колеса, така резина. Все, рижиків ніде нема. Там, де були рижики, все поприбиралися. І тут хоп, не відходя від каси, родич. Родич. Цей зашарпаний родич. Такий ВАЗ двадцять один п'ятнадцять. Трішки пошарпана, але ціла, не гнила. Е, з четвертим газом. Всі автомобілі переоформляються, кроме, мабуть, копійчини. Е, ну, мені казали, що там є власниця, але я вже в такі чудеса не вірю. Тут стояли, до речі, гарні диски ковані. Вони були збриті звідти. Я думаю, і без дисків буде добре, зато на новій резині, хоч і на железяках. І ціна, до речі, між ними два рази різниця. Оцей автомобіль, е, ну, його нема ще в інтернеті, тому що в нас із світлом біда, не можу його помити там, накрохмалити, щоб було все гарненько. Буде на нього десь там тисяча двісті. Але по техніці прям супер. Я їздив, все клас. Четвертий газ зробив, все настроїв. Їде добренько з фаркопчиком. Роботу робити чудово. В два рази різниця. Ви б яку купили тисячу двісті чи дві тисячі чотириста. Угу. Ну, звісно ж, торг ніхто не відміняв. Зараз ще покажу вам одну прикольну бібіку, яка виїхала два дні назад з гаража, з того, де стоїть Мерседес. Також пацієнт. Audi а чотири. Також у нас там сталася з нею одна бідося. З цією, з цим автомобілем є цікаві історії. Кому треба, кому цікаво, напишіть коментарі, я вам розповім. На таких гарних дисочках. Є тут у нас такий портак. Воно тут вже передувалося, але вся інша, весь автомобіль в рідній красці. А, і ще ззаду тут також передувалося. Ось тут щось не то. Не то красилось балончиком. Ну і отут, здається, є шпаклівка. А так весь автомобіль в рідній фарбі, з рідними всіма вікнами, навіть з лобовим.
Ключі не взяв у гаражі, але вже не піду. Буде цікаво, я вам зніму обзорчик. два і п'ять, турбодизель, автомат. Ну, він же не автомат, а варіатор. Все там, слайм комплектація. Дуже все чудово, прикольно. Зараз покажу вам одні запчастинки з неї. Буде цікаво. Пишіть коментарі, про який автомобіль що розповісти. До речі, автомобіль, оця копійка, куплена була в Києві. І ще бібіка ця стоїть, а гроші вже з неї повернуті. Кому цікаво, як вони повернуті, пишіть, я вам розповім. Думаю, буде цікаво. А ось у нас тут на столі лежать розпредвали з тієї авдюшечки. І сталася з ними ось така біда. Бачите? А це лежать гідрокомпенсатори всі з неї. Е, значить, там в двигуні двадцять чотири гідрокомпенсатори на двох головах. І працюючі були тільки вісім штук. Тобто шістнадцять були несправні. Було вирішено купити зразу комплект, всі двадцять чотири, поміняти. Звісно, замінити розпредвали, тому що другий також. Де тут у нас портак? Тут ось сюди портак на другому валі. Короткі вали постраждали на лівій і правій голові. Бачите, і тут така історія. Цей, в принципі, живий, але мені досталося в парі е, оці два вали. Досталося в парі, тому мені тут не сподобалося колір цього кулачка. Він уже якийсь такий вибитий, то було вирішено поміняти їх у парі. А з цим була, ні, оці в парі, а з оцим була біда. Я його довго шукав, за нього не могли скласти ціну. Коротше, така історія, до речі, прокладочки також не на герметик, бо скажете, перекупи, такі мудаки. Ні, прокладка. Сиділа, до речі, на герметику. Я купив новенькі, поставив новенькі прокладочки, новенькі гідрики. Все чудово. Якщо беремось робити, то робимо. А якщо не робимо, то не беремось. От і все. Є ще, до речі, двадцять один нуль сім. Також можу потім показати. Є двадцять один нуль шість, це все по Жигулям. Є Mazda. Так, друзі, всім добрий день. А це ось ця Mazda, про яку я вам розповідав. Це ця, що з рубрики за триста. Була куплена за триста доларів. Е, що в ній було зроблено, це покрашено ось це крило, бо воно було тут коцнуте. І я зробив тут двигунчик.
Коротше, десь вона плюс-мінус місяць, може трішки більше стояла на продажі. Вся в піску, ніхто її не мив. Як стояла, так і. І зараз вона буде мінятися на інше авто. Значить, яке авто, потім покажу. А так, ось такий автомобіль. Стан такий собі. Е- людині я все розповів про всі мінуса і тому подобне. Але автомобіль після довгого простою, щоб ви розуміли, я в неї сів і проїхав до цієї точки сто п'ятдесят кілометрів. І я її ніде ні разу не глушив. З дому заправився і поїхав. І доїхав абсолютно без проблем. Тому ось такі справи. А там потім покажу, на що, на що був здійснений обмін. Вставлю вставку. І є Daewoo Nexia. Друзі, всім добрий день. Дивіться, яка є лайба залітає в продаж. Ось така Daewoo Nexia затюнена. Ух, какой самець! Значить, тут у нас кожане сидіння, всі там регулювачки, всі тут у нас подогрівчики включаються, все, багажнички, все у нас з кнопочок, все відкривається, чотири склопідйомничка. Значить, багажник у нас порядочок. Все добре, є газ, але не вписаний. Ззаду сидіння також у нас кожа рожа, всі діла. Обвіси, обвіси, це все з металу. шістнадцять диски, це все зроблено з металу. Під капотом у нас, у-у-у, під капотом у нас, ага, а капот я не відкрив. Трішки шумно, траса. Під капотом у нас, тут, до речі, газ ліфти, все гарно, все зашумлено везде. Тут все в порядочку. Акумуляторчик новенький, все, провода йдуть на сабвуфер. Ну, сабвуфера, естественно, десь нема, не дістався. Тому така лайба. Кому потрібно, дзвоніть, пишіть. Ціна тисяча сімсот доларів. Середній перекуп, привіт. Всім гарного дня. Також ставлю ставку, Daewoo Nexia, до речі, прикольна. Але, можливо, вже її не буде на момент виходу відео. Скоріш за все, її вже не буде. Е, значить, якось так. Тому пишіть коментарі, про що цікаво. Детальніше покажу, розкажу. І взагалі, чи цікаво таке відео. Я дивлюсь, вроді в людей заходить, то можливо, а нам ні. Вони, звісно, всі там перекупи е, міські, так сказати, городські. У них там більш варіантів, але ми тут в селі задніх також не пасемо. Автомобілі є, купуються, продаються, худо-бідно, але якось бізнес це йде. Тому всім мирного неба, обов'язково пишіть коментарі та підписуйтесь. Всім гарного дня!